Ох, і Ромка, вона як годує. Що? А? Тут ось. Хлопці, як ваші діла? Хорошо. Фух. На чому? Ні, телефон ні. Ні, ні. Всім доброго вечора. Так, Макар, сів на велики, ні, то на батуту дід попригайте. Окей? Давай. О. Коротше, сьогодні праздник, який називається 40 святих. <laughs> І прийшло до мене цих 40 святих і сказало, що Коля, робити не гріх. <laughs> Ой, Боже, щоб я сьогодні здох, чесне слово, з Мариною, як ненормальні. Єгор, ідіть пригайте, Макар, ідіть. Ой, ідіть пригайте на батуті. О. Фух, спина вже не розгинається, але вечір підходить до кінця. І Маринка десь в магазин на велосипед поїхала, каже, я проїдуся, подихаю свіжим воздухом. <laughs> Он, кстати, он вона. Ля. А ну ще помахай за. Погано видно, як завжди. Нічого. Ми колись зробимо збір на каналі «Телефон для Миколи». <laughs> Ну, коротше. Пригайте, пригайте. Не знаю, треба щось буде подивитися вам реально для хорошого такого відео. Получиться, купимо. Не получиться, будемо строїтись, того що зараз Колянчик кидає гроші тільки в стройку, в те, щоб в нас просто якісь удобства вже були. І з часом ці удобства вже виходять на новий рівень. Так, оп. Сьогодні купили дерев. Кстати, дерева. Ось одна яблунька. Отам он де друга яблунька. Потім он черешня і персик. І виходить, ще один персик у нас пропав. Мама, побіг, побіг, побіг до мами. І ще один у нас, виходить, персик пропав. Тож ми сьогодні купили ще один персик. Ось він, персик купили.
Купили абрикосу, сливу і грушу. Ну, завтра будемо садити. Хай сьогодні вже нічого не буде. Це у нас вже розміточка пішла. Це Марина, кстати, копала, тому що я цілий день був біля стовпчика. І Маринка копала, копала, вона каже: "Я вже так хочу бесідку". Ну, кажу, копай. <laughs> Бери лопату і копай. Розміряли, діагональ поміряли, всі діла, і вона почала копати. Невеличкий фундамент, того що я тут проложу такий цокольочок, а потім уже будемо далі, виходить, щось робити. Ще не знаю що. Ну як, я то знаю, але вам не скажу. Так. Все, отут у нас фундамент трошки менше, ніж коліно, ну його хватить. Це бесідка. Розміри будуть 4 на 3. Чи 3 на 4, чи 4 на 3. В общем, як хочете, так і розчитуйте. Буде невеличка, оце усе тут розрівняється, все підкидається. Треба просто вивести вже оцей фундамент, цокольок, для того, щоб знати, скільки підсипати землі. В общем, отут такі діла. Так. Я так розумію, що ви взагалі вже, мабуть, нічого не бачите, так як вже вечір на дворі. Фух, ну нічого. Уже вибачайте. Мерседеса сьогодні забрав методом, як то кажуть, токарних робіт мого кума і умственных способностей Славіка. Болгаркою ще там трохи підпиляли. І шрус став на місце, і все нормально. Так, ну я оце вже 4 дня. Оце я, друзі, я 4 дня потратив на оце. 4 дня. Коротше, ну як, не, взагалі його можна виложити за день, але просто погода не дає і камінь пливе, поняли? І трошечки неудобно, абсолютно. Тож я вечором, коли вже камінь прогрітий за день, і вечорочком я його проклав, і утром вже починаю розшивку робити. Все, оце сьогодні, кстати, бачите, оце де не розшитий камінь, он знизу воно видно, і догори, ну я практично почти метр проложив. Всього висота стовпчика метр 95. Ну, якраз виходить, он, бачите, як воно буде під ворота. Клац. І там так само. Хоп, і все. Тоді тут фірточка. Ну і все, в принципі, отак. Фух. Так що, в общем, отак якось день і пролетів. Учора ночі я ловив опорос, Маринка кров'янку там робила, зельць, якої вже немає. Коротше, сьогодні вже все розібрали. В общем, отак, бух і все. Тоже ночі не спали. Ну і утром раненько встали. Хотів сьогодні на рибалку. Кажу, поїдемо на рибалку, блін. А потім думаю, 40 святих прийшло, треба робити. Сказали, не гріх. Так, отдельно хочу сказати дуже величезне дякую і пожати руку моєму підписнику Ромчику з Полтави, який подогнав мені два вікна. Вікна, по-моєму, метр 80. Ну, одне більше, друге менше. Тобто метр 80 на Метр 30 десь, даже, мабуть, більше. Да, підожди. У мене метр 8, метр 90. Підожди, а які мари? Метр 90, по-моєму, 10 сантиметрів виходило, да? Десь метр 90, даже отак от я вам скажу. Метр 90 і отак десь на метр 40. Тобто, взагалі, це одне вікно, а друге метр 90 на метр 30. Це у нас вікна ляжуть на переробний цех. Сюди пробурив ще дирочку. Хочу поїхати, може, завтра до Руслана, заберу ще одну таку плиту, сюди половинка підріжеться і сюди другий кусок. І все. І вже стикую, получається, тут рівненько ну, металу такий, щоб уже тут закрити. І можна буде від селя починати ложити плиточку і ставити сюди наші дві коптілочки. О, вже в нас їх дві. Я думав одну ставити, можна поки що поставити сюди дві, накриття там зробиться. А потім одна із них, та, що Дедді Смок, вона занесеться у нас в приміщення, яке ми, можливо, побудуємо. Все, двері закривайте і не трогайте. О, порог зробив. Бо жінка каже: "Коль, я вже чесно, я вже, каже, задовбалася на тому піддоні ходити. Каже, давай зробимо порог." Кажу, давай. Бабах і зробили. Так, ох ти, йоли-пали. Тут у нас брулірочки. Чик-чирік. Завтра будемо вичищати. Туди збилися. Блін, ну поганеньке відео, звісно. Ну, вибачайте вже, знаєте, тому що просили, що Колянчик, знімай, пожалуйста, бо хоч кожен день знімай, показуй хоча б, що ти живий і здоровий. Все, це приходить оцей момент, що капець просто оця робота, робота і робота. Так, тут у нас розочка із своїми бутончиками. Так, це у нас бурулька, сусулька. Да? Дринчики. Оп. Так, а тут у нас. А тут у нас чернуха. Чернушечка. Зірочка, чернушечка. Чернушечка, короче, навела нам 9 поросяток. Зараз у них школа виживання. Перші, ну, 5 днів, 5-7 днів школа виживання, щоб ніде не придавили. Ну, сутки вже прожили, я вам скажу. Отак от. Є у нас раз, два маніпусіньких. Ну, в основному такі, помірно середні поросяточка. По количеству получилося у нас тут 9 штук і шестеро було мертвих. Ну, не знаю, коротше, дуже, даже так сказати, мертвих і не дуже розвинених. Дуже похоже було на парвовірус, но Ну, я навіть не знаю, парвовірусна інфекція, вона, в принципі, якщо є, то були б подразнені усі плоди. Я схиляюся до того, що Донат в той момент був просто дуже молодий і не вспів, ну так сказати, відновитися для того, щоб дати хороше потомство. Ну нічого, нам хватить, щось та й буде. Поросяточка, я думаю, від'їдяться і все буде хорошо. Да? Якби ти отак тільки під сраку туди не лізло, щоб вона не придавила вас, і буде все нормально. Валять, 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 зараз будуть їсти. Давай, давай, чорнушечка, давай, моя зірочка, вилягайся. Все, боже, яка ти в мене голосна, ну. Зараз буде годувати. Гукай, гукай, хай вони їдять. Так. Ну нічого. Каже, щось та й буде, да? Зараз вони її завалять. І все буде отлично. Ой, так. Ну я, в принципі, вправився, що тут їсти дав, пити дав. Завтра буде у них день клінінгу. Да? Приїде клінінгова компанія імені Миколи. Диви. Ну ти що, не чуєш, що ти його придавила? Де, де, де. От придурочна. І лізе, прям лізе там під сракою, гля. Хоба. І все. Зараз, видать, переляже якось по-другому. Так що завтра до них прийде клінінгова компанія імені Миколи. І будемо. А ні, ніфіга. Значить, годувала. Значить, бачите, рано їм ще їсти. Ну, вони там знають своє. І поубираємо трошечки тут, повичищаємо, повигрібаємо. Це в нас тут откормочник, який ми потихеньку вже різати почали. І забетонірував я тут теж стяжечку. Во. Пойдет. Уже сьогодні тут ходив з утречка, так що стяжка непогана, хороша. Таку саму робив, так як і там, у тих кабанчиків, де, виходить, откормочна група. Ну, не знаю. Як на мене, я думаю, що должно б піти, должно бути усе нормально. Хай трошечки ще воно остигне. І усьо. І я думаю, що ми сюди малечу вже переженемо. Прийшло мені БМВД від гранулки. Я заказав два мішечка. Получається, там лінійка пік вийшла. І дуже захотілося мені її попробувати. Тож заказав два мішечка. Це виходить старт буде 10:30. Поїду завтра на базу, загранулірую і якраз зроблю відлучку, їх відлучу, оцих малих поросят. І посажу на оцей так собі старт від 10 до 30. Вони то в нас продадуться, але не всі. Ми подивимося, гарненьких поросяток виберемо, щоб люди забрали і не проклинали мене тоді. Ну, а щось вдома останеться, ті, що менші, там, ну так сказати, не вибраковочні, ну ті, що хуже розвивалися.
<clears throat> І ми їх просто подержимо на оцьому пігові і подивимося, як вони будуть далі рости. Так що, в общем, друзі, якось отак от у нас. Давайте я буду прощатися. Всім дякую за перегляд. Вибачаюся за якість відео, вже вечір наступив. Протягом дня, чесно, не було навіть времени взяти телефон у руки, і він на зарядці стояв у мене. Тож, ну отак от, якось експромтом, бистренько, до всіх привітався. Ну і все. Так що всім дякую за перегляд, хай вас Бог береже. До завтра. Пока-пока. Ну, якщо що, пишіть коменти. Давайте.